Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам черговий завоз запчастин до нашого магазину. Приїхали різні дрібнички та й щось поміцніше. Як бачите, поприїжджали різні тяжки. Це йдуть вилочки, тяги на розподільник, на щеплення, шестерні ка пе пе, фільтра гуровські. Це йдуть накладочки та кронштейни на кронштейни бака паливного, різні гідравлічні трубки, коромисло в зборі також приїхало одне. Тормозні диски є такі Трібо, так само приїхали оригінальні білорусівські, що йдуть менше діаметром. Ручки дверей з фіксатором. Це йдуть кожухи фонаря заднього та кронштейни до них. Кришка клапана. Це йдуть хрестовинки зі стопорними кольцями. Бачок радіатора верхній. Це виробництво Оренбург, це він повністю латунєвий. Переходники колектора, впускний, випускний на турбіну, різні гідравлічні трубки та інші дрібниці. Ось, наприклад, тахоспідометр приїхав білорусівський. Ну, як бачите, є багато різних дрібничок. Ще є нові ремкомплекти на двигун, задній міст та ка пе пе. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону. Е, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Спочатку звертайтеся до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до цих перевізників Латвія, Литва, Володимир та Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор ем те зе, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.